DiSEqC – це комутуючий пристрій, який знаходиться на вашій супутниковій антені. Щоб налаштувати опцію DiSEqC, натисніть кнопку меню. Виберіть Установка. Виберіть Налаштування антени. Виберіть опцію Супутник. Натисніть OK. Виберіть назву того супутника, для якого потрібно налаштувати DiSEqC. Після цього виберіть опцію DiSEqC. В опції DiSEqC виберіть порт перший, другий, третій або четвертий. Інші варіанти портів зазвичай не використовуються. Для зміни порту використовуйте стрілку вліво, стрілку вправо і кнопку OK. Під час зміни порту спостерігайте за шкалою якості сигналу у нижній частині екрану. Якщо на шкалі «Якість» з'являється рівень сигналу більший ніж тридцять відсотків, тоді вважається, що порт опції DiSEqC вибраний правильно. Для точної перевірки потрібно вийти із меню і перевірити роботу телеканалів у цьому супутнику. Налаштування опції DiSEqC потрібно робити для кожного супутника окремо. Порт опції DiSEqC не може бути однаковим для різних супутників. Бажаю вам успіху у налаштуванні. Оцініть, будь ласка, це відео своєю реакцією.